Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Щорічно, у другу неділю травня, в Україні відзначається День матері. Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі. Це зворушливе свято, яке схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей, в цьому році ми зустрічаємо одинадцятого травня разом з більшості країн світу. Мама – найрідніша людина, яка завжди підтримає, зрозуміє, пробачить, любитиме щиро і безумовно, незважаючи ні на що. Наші мами постійно в русі. Вони працюють, виховують дітей, займаються побутовими справами, створюють затишок. Кожній мамі потрібен відпочинок від чоловіка, від дітей, від домашніх справ і клопотів. Читання – це те, що допоможе мамам розслабитися, відволіктися від буденних справ. Це своєрідна форма релаксації, яка допомагає боротися зі стресом і поганим настроєм. Тож я пропоную мамам поринути у події книг і прожити життя конкретного персонажа. І першу книгу, яку я раджу для прочитання, американського письменника Артура Голдена «Мемуари гейши». Роман, який два роки перебував у списку бестселерів за версією газети «Нью-Йорк Таймс». Роман, який перекладений тридцятьма мовами світу і двічі перевиданий в Україні. Це історія дівчинки на ім'я Чійо Саюрі з бідної сім'ї. На початку роману їй дев'ять років, і в неї помирає мама. А батька продає її з сестрою власнику рибальської фабрики. І здається, що цей власник хоче змінити життя дівчат на краще, але він прагне тільки грошей і продає сестру Саюрі в публічний дім, а Саюрі до будинку гейш. В будинку гейш Саюрі дівчина з незвичайними сіро-блакитними очима вчиться бути втіленням витонченості.
Досконало танцювати, вишукано носити кімоно, відточеними рухами наливати клієнтам чай і саке, розважати клієнтів розмовами, плести павутиння натяків, що так збуджують чоловіків і викликають ненависть суперниць. Життя Саюрі в будинку гейш сповнене принижень, знущань, боротьби, болю, а водночас краси і кохання. Одного разу Саюрі зустріне того, заради кого вона здатна порушити всі правила. Історія, яку написав Артур Голден, сповнена описів життя і звичаїв гейш, культури історії Японії. Роман Артура Голдена «Мемуари гейші» дуже особливий і дуже чуттєвий. Наступна книга, яку я раджу для прочитання, англійської письменниці Джоджо Мойес «Останній лист від твого коханого». Головна героїня – молода журналістка на ім'я Еллі. У пошуках цікавого матеріалу знаходить в архіві старі листи, написані палким закоханим чоловіком. Слова в листі настільки щирі і зворушливі, що Еллі вирішує знайти, ким вони були написані і кому призначалися. Але Еллі і не підозрює, що, шукаючи чуже кохання, вона знайде своє. А за півстоліття до того молода аристократка Дженніфер потрапляє в автокатастрофу, яка забирає в неї пам'ять. Дженніфер майже не пам'ятає своє життя до аварії, але знаходить у себе любовні листи, підписані загадковою літерою «Б». Чи дізнається Дженніфер правду і поверне втрачені спогади? А чи Елі знайде того, ким були написані листи і кому призначалися? Роман Джоджо Мойес «Останній лист від твого коханого» – це історія двох жінок, які жили з різницею в п'ятдесят років, але які шукали любов. І наостанок роман англійської письменниці Дженні Колган «Маленька книгарня щастя». Головна героїня Ніна – колишня бібліотекарка, яка не уявляє своє життя без книг і читання. Чому колишня? Тому що бібліотеку, в якій багато років працювала Ніна, розформували.
А робота і книги для Ніни – це сенс її життя. Спроби Ніни знайти іншу роботу не увінчались успіхом. І Ніна в роздумах і сумнівах, що їй далі робити. Аби шукати роботу в інших бібліотеках, або втілити в життя давню мрію. А мрія Ніни – це мати власну книгарню і допомагати людям обирати книжки. Можливо, для когось мрія Ніни здається безглуздою. Навіть для самої Ніни ця мрія здається нездійсненною. Але все ж таки Ніна наважується втілити в життя свою мрію і відкриває пересувну книгарню. Нове захоплення, нові можливості. І Ніна переїжджає в інше місто, знаходить нових друзів і знаходить кохання. Головна ідея твору – не варто боятися труднощів, а варто робити те, до чого лежить твоя душа. І, можливо, випробування – це початок чогось нового і прекрасного в твоєму житті. Тож я сподіваюся, що ці блискучі, ненапряжні книги неодмінно вас зацікавлять і спонукають до прочитання. А всім мамам цей день я хочу подякувати, подякувати за те, що вони є. Завдяки вам є ми. Подякувати за турботу, за вашу любов, за мудрі поради і надійний тил. І побажати насамперед миру, здоров'я, життєвої енергії молодості душі. Ніколи не сумувати і частіше посміхатися. Зі святом вас, наші дорогі мами!
Твої руки ніжні, як весняний цвіт, вони мій прихисток між холодних літ. Ти моя зірка у нічній імлі, матуся люба в моїй душі. Мама моя, світло вічне моє, тебе носить серце кожне своє. В твоїх обіймах всі бурі стихають, мою матусю усі люблять і знають.
Ти даруєш силу навіть в дощові дні. Твої слова лікують рани мої. В очах твоїх теплі ранкові сни. Матуся єдина, ти моя стіна. Мама моя, світло вічне моє, тебе носить серце кожне своє. В твоїх обіймах всі бурі стихають, мою матусю усі люблять і знають.